Усім добрий ранок, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Січових Стрільців та Ігоря Сікорського. Сьогодні зранку тут дорогу не поділили Mercedes та Chevrolet. За попередньою інформацією, водій Mercedes рухався по головній, по Січових Стрільців. В цей момент по вулиці Ігоря Сік... Ігоря Сікорського їхав водій Chevrolet. Водій не помітив знак, думав, що він рухається по головній дорозі та не надав перевагу у русі водію «Mercedes», внаслідок чого відбулось зіткнення. За словами водія «Chevrolet», постраждав його син, його забрала швидка. Наразі на місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. Можна помітити, що автівка зазнала пошкоджень. Місце огородили конусами, втім, рух на даній ділянці не ускладнений. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Січових Стрільців та Ігоря Сікорського. Тут зранку сталася аварія, дорогу не поділили «Mercedes» та водій «Chevrolet». За словами водія «Chevrolet», він рухався по вулиці Ігоря Сікорського, а водій «Mercedes» по головній е, Січових Стрільців. Водій «Chevrolet» не помітив знак і думав, що рухається по головній дорозі, тому не надав перевагу у русі водію «Mercedes», внаслідок чого відбулось зіткнення. Постраждав пасажир е, автівки «Chevrolet», його забрала швидка. Наразі на місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. Як можна помітити, інцидент, місце інциденту огородили конусами, втім, рух на даній ділянці не ускладнений. Більш детальну інформацію ви зможете прочитати та дізнатися на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху та не поспішайте. Всім гарного дня!